Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Протягом до кінця місяця ми будемо повторювати те, що ми з вами вчили протягом цих 8 місяців, закріплювати це все, тому будьте уважні, згадуйте, запам'ятовуйте, бо скоро буде відпочинок, і це потрібно буде запам'ятати, бо у вересні, я так думаю, можуть початися заняття. І це потрібно буде згадати, бо будемо йти далі. І так, для початку давайте ми з вами згадаємо речення, схему речення. Подивіться на цей ребус. Ми з вами зараз складемо за цим ребусом речення. Тут попереду, що ми бачимо, є два слова. Потім хмаринка з дощем, дітки, ще одне слово і парасолька. Почнемо. Дивимось уважно. На вулиці що? Дощ. Діти під парасолькою. Як ми тут ще означимо, обозначимо дощ, діти, і в нас ще є парасолька. У нас вийшло скільки слів у реченні? 1, 2, 3, 4, 5, 6 слів. На вулиці дощ, діти під парасолькою. Наступне речення. У акваріумі пливають рибки. Бачите, як просто? У акваріумі пливають рибки. У нас ми додали сюди ще два слова акваріум і рибки, і в нас вийшло 1, 2, 3, 4 слова в реченні. Тут вам погано видно, тут намальована білочка у дуплі. Як ми складемо це речення?
Дупло на дереві, у ньому білка, або дупло на дереві, у дуплі білка. Таке речення в нас з вами вийшло. Додамо дупло на дереві, у дуплі білка. І в нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6 слів у цьому реченні. Дома, будь ласка, я вам скину це, повторіть і закріпіть самостійно. Тепер ми згадаємо схему слова. На першому малюнку, на першій картинці в нас малина. Я так і пишу ма, ли, на. Над кожною клітинкою, бачите, я написала букву. Тепер давайте з вами з'ясуємо, які тут голосні, які приголосні. М – це голосна чи приголосна? Правильно, це приголосна. Наступна А, Ма, А. А – це яка? Голосна чи приголосна? Голосна. Л – це голосна чи приголосна? Це приголосна. И – це голосна чи приголосна? Це голосна. Н – голосна чи приголосна? Приголосна. А голосна чи приголосна? Голосна. Як ми поділимо на склади? Пам'ятаєте, я вам розповідала, що скільки голосних у слові, стільки і складів. У даному випадку у нас три голосних. 1, 2, 3. Тобто в слові малина три склади. Як ми поділимо на склади? Ось так. Після кожного голосного ми ділимо склад, відділяємо. Ось один, другий, третій, три склади. Наступна картинка, на якій намальована акула. Я пишу А, Ку, Ла.
Ось так. А. Це в мене А. Погано видно, але це А. Так, перша в нас яка? Голосна чи приголосна? А в нас голосна. К голосна чи приголосна? Правильно, приголосна. У в нас голосна. Л голосна чи приголосна? Приголосна. І буква А, А голосна чи приголосна? Голосна. Зверніть увагу, скільки голосних. В нас три голосних, тобто в слові акула три склади. А, ку, ла. Три склади у слові акула. Так, слово равлик. Равлик ви розберете дома самостійно. Равлик. Так, це ви зробите самостійно. Схему слова і поділ на склади. Далі. Хліб. Чому я хочу з вами розібрати слово хліб, схему слова хліб, щоб ви згадали, що робить голосний І. Ось наше слово хліб. Хліб. Як ми пам'ятаємо, І це яка? Голосна чи приголосна? І це голосна. Яка що робить? Вона пом'якшує попередню приголосну. Тобто в цьому випадку це Л. Л в нас яка? Приголосна. А якщо вона м'яка, ми її позначаємо двома рисочками. Х в нас приголосна, Б в нас приголосна. Подивіться уважно. Приголосні Х, Б тверді, Л м'яка, тому що І її пом'якшує. А, О, У вони не пом'якшують, а от голосна І пом'якшує попередню приголосну, тому дві рисочки. Зверніть увагу, скільки тут складів. Тут один склад, бо одна голосна. Будь ласка, дома розберіть слово равлик. На цьому все. Всім гарного дня, мирного неба і гарного настрою.